Привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і сьогодні хочу поділитися з вами надзвичайно крутим і корисним відео. Якщо ви відчуваєте біль в попереку, в щоденності чи під час виконання, для прикладу, деяких вправ, такої як ер де ель, це тоді, коли ми сходимо вниз, а тут вже в нас просто спинка далі не дозволяє зійти, тому що наш таз починає закручуватися, всю спину нам тяне, все болить, і ми якби тут вже зупиняємося, а далі ми вже більше сходимо за рахунок згину в спині, а не роботи задньої частини ніжки. Наступна вправа, яка досить таки популярна, в якій також ми можемо зустріти цю проблему, це присідання. Для прикладу, ми все розпочинаємо з правильної позиції, ми сходимо до присідання і все якби окей, але вже тут знову ж таки нашу спинку починає тягнути, наша тазова кістка починає якби підвертатися, наші коліна виходять за пальчики і все, і ми відчуваємо, що у нас болить поперек, тобто ми не можемо нижче зійти. Якщо ми зійдемо нижче, то бачите, як це виглядає. І над цим потрібно працювати. Що ми сьогодні саме зробимо? Ми сьогодні зробимо мобілізацію цієї чарівної частини тіла. Я вірю, що ці вправи допоможуть вам досягнути кращих результатів у вашому тренуванні, а також почуватися краще в вашій щоденності, без болю в попереку. Якщо вас зацікавила ця тема, залишайтеся зі мною. Зараз зробимо чудове тренування і буду щиро вдячна за пальчик вгору, за підписку. Ці дії надзвичайно мотивують мене до удосконалення цього контенту і поїхали з темою! Це тренування ми розпочнемо з однієї такої сексі-позиції, я би сказала. Ми сходимо на коліна, ніжки розсовуємо на боки, ручки тримаємо перед собою, спинка рівна. Старайтеся, щоб згин в коліні був в цій позиції плюс-мінус дев'яносто градусів. Стопи і пальчики ми направляємо на боки і в цій позиції починаємо себе тиснути назад, але не дозволяємо нашій тазовій кістці закочуватися. Тобто ми не випихаємо занадто високо сіднички і стараємося не занадто їх ховати. Знаходимо середню позицію, можемо навіть це виконувати перед дзеркалом, і стараємося себе впихати якби назад. Цілий час виконуємо динамічні повторення, тобто ми не зупиняємося в нижній позиції, не зупиняємося в верхній позиції, ми просто відтворюємо вверх і вниз. Так, Джаспер, я тебе також дуже сильно. Вверх і вниз. Вверх і вниз. Прекрасно. Животик цілий час напружений, голова продовження тулуба. Супер. Залишаючись в цій позиції, вирівнюємо одну ніжку. І тепер цю ніжку тримаємо якби в стороні, а самі продовжуємо знову ж таки виконувати цю вправу. Тобто ми їдемо вниз і піднімаємося наверх. Ми сходимо вниз І піднімаємося наверх, прекрасно. Сходимо вниз і піднімаємося наверх. Я так бачу, що мені трішки потрібно поміняти камеру. Залишайтеся в цій позиції. О, прекрасно. Чудово. Тепер ми міняємо сторони, знову ж таки залишаємося в цій позиції, виставляємо в бік іншу ніжку і знову відтворюємо вниз і вверх. Животик напружений, пам'ятайте про це, не дозволяйте вашій тазовій кістці, не дозволяйте вашому тазу міняти поставу, тобто не закочується він під час виконання цих рухів. Супер, сіднички занадто не випихаємо наверх. Пречудово. Джаспер, ти дуже гарно допомагаєш. Супер. І так, переходимо до наступної вправи. Цю вправу ми будемо виконувати на чотирьох опорах, тобто ми спираємося рученятами в підлогу, тут спираємося колінами і будемо виконувати кругові оберти зігнутою ніжкою. Саме головне, щоб ви звернули увагу на те, коли будемо піднімати ніжку, ми стараємося це все виконувати за рахунок напруження сідничних м'язів, не спини. Тобто не піднімайте занадто високо. Цілий час міцно напружуємо животик, ми відчуваємо, ось сідничка вже напружилась, супер. Тоді направляємо колінко в бік, і якби робимо такий круговий оберт. І знову ніжку наверх, вбік, круговий оберт, повертаємо. І ще два рази. Ніжку вверх, напружили сіднички, колінко вбік і вниз. Прекрасно, ще один раз. Ведемо вверх ніжку, вбік. І чудово. Те саме ми зараз виконуємо іншою ніжкою. Піднімаємо. Пам'ятайте, що ми піднімаємо так, щоб не перенавантажити нашу спинку. Ніжку вверх, направляємо колінко вбік і виконуємо круговий оберт. Супер. І знову вверх, вбік і круговий оберт. Чудово. Голова цілий час продовження спинки, вверх, вбік, круговий оберт, опускаємо ніжку. І ще один раз вверх, вбік і опускаємо. Пречудово. Тепер давайте потягнемося, сіднички високо над ніжками, спинка рівнесенька, лопатки зводимо. Пречудово. З цієї позиції ми переходимо в наступну. Ніжку підкладаємо під своє тіло і стараємося максимально опуститися вниз. Старайтеся, щоб ваше тіло було якби посерединці. Ваше навантаження розложене між двома сторонами. Ми не хилимося ні в праву сторону, ні в ліву сторону. Стараємось триматися посередині, голова продовження спинки і максимально сходимо вниз. Можемо ніжку трішечки більше розігнути і постаратися знову супер розмістити своє тіло посерединці. Якщо ваша розтяжка дозволить, можемо зійти на лікті і затриматися в цій позиції. Просто затримуємося, відчуваємо, як розтягуються наші м'язи, як розслабляється наше тіло, дихаємо поволі.
Супер. Пречудово. Тепер підіймаємося і протиставною рукою лапаємося за протиставну ніжку, яка залишилася позаду, і тягнемо її легесенько на себе. Легесенько тягнемо на себе. Знову ж таки, спинка рівна, голова продовження спинки. Затримуємося в цій позиції. Будете відчувати, як тягне перед ніжки. Це прекрасно, чудово, дихайте повільно, розслабляємося. Поволі відпускаємо цю ніжку і міняємо сторони. Тепер ця ніжка відправляється назад, а ця ніжка розміщається під нашим тілом. Чудово. І знову ж таки можемо трішки змінити кут згину у нашій нозі. Тіло розміщаємо посерединці. Супер. І знову ж таки можемо зійти собі на лікті, спинка рівна. Прекрасно. Затримуємося в цій позиції. Чудово. Яспер, ти мій помічник? Супер. І тепер знову виконуємо все те саме, легенько піднімаємося і протиставною рукою лапаємось за протиставну ніжку і легенько поволі тягнемо її на себе. Чудово. Спинка рівненька, голова продовження спинки. Прекрасно. Затримуємося в цій позиції. Дихаємо, набираємо повітря носиком, випускаємо ротом. Пречудово відпускаємо ніжку. Супер. І тепер будемо трішки міняти позицію нашого тіла. Одну ніжку ми виставляємо перед собою, інша ніжка на коліні. Увага! Пам'ятайте, що колінний став любить, коли йому м'ягенько. Тому, якщо маєте можливість щось підкласти під коліно, якийсь, для прикладу, рушник чи якусь губку, підкладіть його так, щоб коліно почувалося краще і зручніше. Тоді і нам буде відповідно зручно. Що ми робимо? Ми в цій позиції стараємося, щоб згин в колінах був по дев'яносто градусів. Ми однією рукою впираємося в підлогу, тобто якщо в нас впереді ліва ніжка, ми правою рукою впираємося в підлогу, а лівою рукою починаємо тиснути в коліно. Тим самим ми якби коліно відпихаємо в сторону. Старайтеся звернути увагу, щоб стопа цілий час була втиснута в підлогу. Всі пальчики, зовнішня сторона і п'яточка втиснута в підлогу. І цілий час тут втискуємо, а тут рукою коліно направляємо в бік. Супер. Знову ж таки, голова продовження спинки. Прекрасно затримуємося в цій позиції. Можемо навіть легенько пульсувати. Сильніше давимо, трішки відпускаємо. Сильніше, трішки відпускаємо. Чудово. Прекрасно. Ще трішечки. Угу.
Супер! Що ми тепер робимо? Тепер ми якби переїжджаємо назад. Знову ж таки, старайтеся, щоб спинка була рівнесенька. Випрямляємо цю ніжку і відчуваємо, як тягнеться хамстрінг, задня частина ніжки. Чудово. Ми зовсім коротко затримуємося в цій позиції. Голова продовження тулуба. Прекрасно. Супер. І тепер будемо міняти сторони. Ця ніжка відправляється назад, а в, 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 в моєму випадку права ніжка вперед. Супер. І знову ж таки, лівою ручкою я впираюся в підлогу, а правою рукою починаю коліно направляти в бік. І теж, також можемо собі пульсувати. Відпускаємо, знову в бік. Відчуваємо, як в нас тут гарненько все гріється. Супер, в бедрах. Це чудово. Якщо ви також відчуваєте те, що відчуваю я, це прекрасно. Це однозначно допоможе покращити мобільність наших ставів. Супер. Прекрасно. І тазова кістка буде слухняніша під час виконання вправ. Прекрасно. І знову ж таки переїжджаємо назад, розтягуємо собі хамстрінг. Супер, затримуємося в цій позиції. Зовсім трішечки затримуємося в цій позиції. Джаспер, будь ласка. Пречудово. Супер. Тепер ми просто сідаємо позручніше. <laughs> Одне єдине, зверніть увагу, щоб ви сиділи не на попереку, а на сідничках. Якщо ви собі руками якби сідничні м'язи трішечки направите назад, ви відчуєте, що тут є в сідничках такі кісточки. І ми, власне, стараємося, щоб ми сиділи на цих кісточках. Тоді ми згинаємо ніжки і переходимо до виконання вправи. Спочатку ми згинаємо одну ніжку, колінку направляємо до підлоги максимально низько. Я знаю, тут все буде тягнути поволі. Якщо не вдасться дотягнутися до підлоги, то старайтеся затриматись в максимально близькому положенні до підлоги. Чудово. І міняємо ніжку. Тепер іншою ніжкою тягнемося вниз. У мене, до речі, в цій стороні краща мобільність, я вже це відчуваю, що цій ніжці набагато легше приблизитись до підлоги. З цієї сторони мене тягнуло набагато більше. І міняємо сторони, тепер ця ніжка. Пречудово. Знову ж таки, зверніть увагу, щоб ваша грудна клітина була відкрита, лопатки легенько зведені, міняємо сторони. Чудово.
І ще один раз. Одна ніжка вниз і інша ніжка вниз. Прекрасно. Пречудово. Тепер дві ніжки будемо згинати і якби направляти коліна в одну сторону і обертаємося в ту саму сторону, напружуємо сідничний м'яз, обертаємося. Чудово. І міняємо сторону. Тепер в іншу сторону. Обертаємо. І міняємо сторони. Голова продовження тулуба, грудна клітина цілий час відкрита, лопатки в нейтральній позиції, тобто не занадто розведені, не занадто зведені. Вибираємо серединку. І ще один раз в цю сторону обертаємося. Прекрасно. Тепер ми будемо обертатися, тобто це початок, і аж піднімаємося в одну сторону, виконуємо скручування, опускаємося, міняємо сторони, можемо без рук, і те саме виконуємо на іншу сторону. Скручування, піднімаємося і скручуємо. Пречудово. Міняємо сторони і хоп. Животик напружений, міняємо сторони і в іншу. Животик напружуємо. І ще один раз. Хоп, направляємось. Прекрасно. І останній раз в іншу сторону. Пречудово. Прекрасна робота. <laughs> Ще декілька вправ виконаємо і будемо відпочивати. Що ми тепер робимо? Тепер ми лягаємо на підлогу. Лягаємо на підлогу, зробимо таку гарну, трішки кумедну вправу. Тим не менш, вона надзвичайно приємна, до речі, для бедра. Я не знаю, я дуже відчуваю дійсно тут таке розслаблення. Прям. І так, ми піднімаємо ніжки. Піднімаємо ніжки, так, лягаємо, стараємося, щоб наша голова, наша спинка, плечики, поперек був тісно, тісно втиснутий в підлогу. І ми з внутрішньої сторони лапаємо за наші стопи і починаємо тиснути себе вниз, тобто міцно розводимо наші коліна на боки і втискуємося в підлогу. Максимально втискуємося, ми відчуємо, як тут у нас все гарненько, так прям гарненько тяне. І втискуємо. Можемо також так пульсувати, відпустити і сильніше втиснути, втиснути, втиснути. І знову відпустити і втиснути міцно.
Відпустити і втиснути. І ще один раз відпустити і втиснути. От на цьому останньому разі то я вже відчуваю, що в мене там прям все горить. Прекрасно. Чудово! Відпускаємо ніжки, ручки на бочки. І так, одна ніжка в нас рівненька, інша ніжка зігнута, і ми якби її кладемо під коліном. В цій позиції ми ручки, одну ручку проводимо між ніжками, іншу ручку з зовнішньої сторони, лапаємо під коліном з зовнішньої сторони і стараємося ніжку тягнути на себе. Якщо буде складно утримати пряму ніжку, ми можемо з-, працювати з зігнутою ніжкою. Якщо вам дозволить ваше тіло, можемо вирівняти і в цей спосіб тягнути на себе. Просто тягнемо, також пульсуємо до себе, від себе. І супер. Прекрасно. І ще один раз. І тепер відправляємо нашу нижню частину тіла в ту сторону, де ніжка рівна, а дивимося в протиставну. Ми також цю ніжку згинаємо і якби просто обертаємося. Можемо дві ручки в цю сторону, можемо розкласти ручки, мені зручніше так, тому що з іншої сторони просто немає місця. І тягнемося максимально вниз, мені тут незручно покласти ніжки. О, прекрасно. Супер, піднімаємося. Тепер інша сторона. Одну ніжку згинаємо і кладемо собі під коліно випрямленої ноги. І стараємося пульсувати поволі. Прекрасно. Розтягуємо. Чудово. Дихайте повільно, старайтеся, щоб тіло розслабилося. Відчуйте, як воно розслабляється, як воно стає слухнянішим. Чудово. І робимо те саме. Обертаємося в ту сторону, де вирівняна ніжка була, ми її згинаємо і дивимося в протиставну. Так, я, звичайно, вже на своєму песику лежу. Джаспер, ти не хочеш трішки переміститися? Пречу. Ну, що я зроблю? Хто кому заважає? Супер. Ще один раз робимо собі втискування себе в підлогу, те, що ми робили попередньо. З зовнішньої сторони лапаємо долонями за свої стопи і втискаємо. Втискаємося міцно в підлогу. Цього разу втискаємося, не пульсуємо, просто втискаємо.
Прекрасно. Обіймаємо свої коліна. Фу, чудово. Ми з вами зробили прекрасну роботу. І тепер давайте розгойдуємося і оба, підіймаємося. Перш за все, я хочу щиро подякувати за те, що ви це зробили разом зі мною. Я вірю, що це відео, що ці вправи стануть вам в пригоді і покращать ваші результати у вашому тренуванні і взагалі покращать якість вашого щоденного життя. Я вірю, що ми ще не раз зустрінемося на таких відео, що ми ще зробимо не одне круте тренування разом. Я буду щиро вам вдячна за пальчик вгору, за підписку. Це мене робить щасливішою людиною і дякувати цьому мені хочеться все більше і більше дарити вам моїх знань. Ще раз дякую велике, до зустрічі в наступних тренуваннях. Хорошого вам настрою. Па-па!